8 липня, 6 годин вечора, жара 34 градуси. Хто на річку побіг, хто в тіньку заховався. А тут у мене поселилися хижі красуні. Охорона працює. І так вони в мене тут живуть під шифером. З самого початку хотів викурити їх, а потім пожалів, хай живуть. Нікого не чіпають, їм тут добре. Отакі справи в нас. Ось яка охорона. Вусата. Їм жарко, включили вентилятори. Гудуть. Ой, яка красавиця. Красуня.